В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо малювати портрети біблійних жінок. І скажу, як воно вам відбувається. Беру Святе Письмо, беру життя святих, беру інші джерела, все згортаю в одну купу, перепрошую за слово. Потім ту всю купу беру собі в голову, вставляю, там я то все перемелюю і виходить послання до жінок. Ми минулого разу говорили про Лію. Про Лію. І нею ми закінчили книгу Буття. Події зараз будуть відбуватись у Єгипті. А це книга Вихід. Йосиф, друга людина в Єгипті, вже помер. Вже забули про його славу, про його пророцтво. Вже Йосифа нема. Вже 150 років після Йосифа. І книга Виходу починається з жінки, яка називається Йохавет. І вона нам хоче сьогодні розказати і повчити з огляду зі свого життя. Мене звати Йохавет. І я знаю, що моє ім'я вам нічого не говорить. Я дочка Леві. Народилася у Єгипті, дружина Амрама. Ми мали двох дітей. Старшу Маріам, то вже була дівчинка років з 10, і хлопчика Аарона, якому було 3 роки. І ми собі думаємо з Амрамом: ну що то є дві дитини? Та мало, та мало. Час тяжкий, а там ще страшніший час був, ніж сьогодні в нас. Що то є дві дитини? Мало. Тому ми зачали ще одну дитину. Ми жили у страшний час. Наш народ жив під владою фараона, який ненавидів нас за те, що наші жінки народжували багато. А фараон дуже боявся того, щоб ми не стали сильнішими від єгиптян. Тому страшно гнобив нас всіма способами. Вже коли я носила у лоні свою третю дитину, фараон видав наказ. Як тільки народжується у жінки єврейки хлопчик, вбивати і топити в Нілі, як кошеня. Я ще не знала, кого ношу в собі, але передчувала, що це буде хлопчик. Тому мусила свою вагітність приховувати від очей сусідів. Так і сталося. Я народила хлопчика. І що я мала робити?
3 перших місяці я його переховувала, але то довго не могло продовжуватись. Це були 3 місяці життя у страху. Я розуміла, що маю щось придумати. Ми з чоловіком молились у тому наміренні, щоб Господь дав нам думку, як врятувати хлопця. І так нам прийшла одна ідея. Ми з Амрамом і з дітьми вирішили сплести кошик і пустити хлопця по річці. Я розумію, що це не найкраща ідея. Але слухайте далі. Я нагодувала хлопця, поцілувала його, поклала хлоп'ятко до кошика і вночі пустила на води Нілу при березі в комишах. В тому місці, де завжди вранці купалася донька фараона. Моя дочка деколи бавилась з тими фараоновими дітьми. Вони були ніби такі нічого, файні дівчата. Але це був ризик. Але інших варіантів в нас не було. Доньці Мар'ям я наказала заховатися і сказала, що вона має робити. Аж ось прийшла фараонова дочка скупатися в річці і побачила кошечок в комишах і взяла його. Відчинила вона його і побачила дитину. Вона відразу зрозуміла, що це єврейська дитина, можливо, за обрізанням. Вона також знала наказ батька вбивати таких дітей. Але дитина їй сподобалась. І вона змилосердилась над ним. Тоді розумниця, моя старша, Мар'ям, вийшла з кущів і запропонувала дочці фараоновій, кажучи: я знаю жінку, мамку з єврейок, яка може нагодувати малого, може покликати? Вона сказала: було би прекрасно. Мар'ям привела мене, рідну маму тої дитини, щоб я нагодувала його. Дитина досі плакала, але коли відчула маму, вона заспокоїлась.
Тоді фараонова дочка каже до мене: годуй його мені, а я тобі буду платити за це. Я, звичайно, погодилась. Мені важливо, щоб дитина була жива і здорова. А тут він буде ще й біля мене. Я годувала й турбувалася про свого сина у палаці фараона. А як дитятко виросло, привела його до фараонової дочки. І він став їй за сина. І дала дочка фараонова йому ім'я Мойсей. В цій історії, в Божому промислі, були ще інші жінки, які зіграли свою роль і через яких Господь врятував нам Мойсея. Це жінки Шіфра та Пуа, які були єврейськими повитухами. Фараон саме їм наказав вбивати всіх новонароджених єврейських хлопчиків. Але вони боялися Бога, тому лишали хлопчиків при житті. Тоді фараон їх знову покликав і сказав: чому ви не робите, як вам я сказав? Тоді ці дві второпні жінки пояснили це так, що єврейські жінки народжують дуже швидко, і вони не встигають прийти до пологів. Подумайте, тільки таке придумати. Але фараон нічого не сказав. Шіфра і Пуа боялися Бога, так і пише. Боялися Божого невдоволення, бажали Божої милості. І за це Господь віддячив цим жінкам добром, добрим спадкоємством. І я їм дякую, що врятували мого сина. У цій історії врятування життя Мойсея мій вклад, вклад мами, напевно, є найменший. Я керувалась материнським інстинктом. А от дочка фараонова інстинктом милосердя. А жінки-повитухи інстинктом страху Божого. Що я вам можу сказати і що я вам можу порадити з огляду на моє життя?
Перше, народжуйте. Хай ваші діти народжують, який би страшний час не був. Не бійтесь. Якщо би ми з Амрамом тоді не зачали і не народили дитину, або тоді його вбили, не було би. Або набагато пізніше би було визволення з Єгипту, і набагато пізніше би, напевно, було 10 заповідей Божих. Мені страшно подумати, скільки лідерів сьогодні вбивається в абортах, не народившись. Ті, які би мали свідомість, були би гарними людьми. Скільки таких дітей вбиваються в абортах. Це є перше. Народжуйте і не бійтесь. І друге, дуже важливе. Я розуміла, що я маю максимум 3 роки, які я могла бути біля Мойсея. Я мала 3 роки, щоб виховати Мойсея, щоб йому розказати у тому безбожному домі фараона про Бога і про історію нашого народу. Я використовувала всі нагоди, коли годувала, коли гуляла, щоб навчити свого сина шляхів Господніх. Після цього я мала його відпустити до доньки фараона, що він виростав у безбожному домі. 50% характеру та особливості дитини закладаються до 3 років, а до 5 – 75%. Перші роки життя – це вирішальні роки у вихованні та розвитку дитини. Не упускайте їх. Прошу вас і раджу. У Біблії мало що написано про цю благочестиву матір. Але те, що сказано при 3 її дітей, звичайно, свідчить і про неї. Аарон, перший ізраїльський архієрей, який започаткував рід священників.
Мойсей, посередник між Богом і народом, вивів народ з неволі єгипетської і передав нам заповіді Божі. Мар'ям разом зі своїми братами брала активну участь у визволенні ізраїльського народу з неволі. Амінь. Запам'ятайте, будь ласка, собі ім'я Йохавед і прийміть до серця її повчання. Та, бо бачимо, була, напевно, доброю мамою, бо виховала трьох сильних дітей, двох хлопців і дівчину. Амінь. Слава Ісусу Христу!